Твій ресурс. Допоможи собі знайти спокій серед тривог.
Вітаю вас, слухачі! Я Світлана Гайворонська, психологиня Міжнародного благодійного фонду «Українська фундація громадського здоров'я». Сьогодні хочу поговорити про ефективні і неефективні стратегії виховання. Чи повинні батьки злитися на дитину? Ну, звичайно, неможливо, щоб ми не злилися, бо злість – це закономірна реакція на біль чи неможливість мати щось важливе, на незадоволення базових потреб і перевтому. Варто донести до дитини думку «Я люблю тебе, але злюся через твій вчинок. Я люблю тебе, але бити інших не можна, тож я допоможу тобі спинитися». Деякі батьки вважають, що найдієвіший метод покарання – це перевірене багатьма поколіннями фізичні покарання. Звичайно, що так психологія не радить робити. Якщо бити дитину, то це матиме наслідки впродовж усього її життя. У стосунках із батьками дитина боятиметься їх, а не поважатиме, втратить довіру до них та відіграватиметься у підлітковому віці, навчиться брехати та приховувати проблеми, звикне до побиття і все одно не слухатиметься. Пам'ятатимете образу все життя дитина і уникатиме спілкування з батьками. А також дитина, яку били, битиме інших чи не вмітиме захищатися, коли її ображають. Покарання не має сенсу, якщо дитині до двох з половиною років, тому що у цей період у дитини ще погано сформовані уявлення про причинно-наслідковий порядок. Дитина в цьому віці тільки вчиться щось робити, тож закономірно, що помиляється. Створіть для неї безпечне середовище для пізнання. Щоб дитина припинила щось робити, достатньо їй пригрозити, так вважають деякі батьки, але психологи з цим не згодні. Розкажіть дитині, що б ви хотіли, щоб вона зробила. Скажіть, що ви зробите, якщо вона цього не зробить. Розкажіть, коли ви це зробите, виконуйте свої обіцянки. Наприклад, припини стукати по кріслу водія, це відволікає, це небезпечно. Якщо не припиниш, я розверну машину і ми не поїдемо на танці. І якщо дитина не припиняє стукати, то ви виконуєте попередження, а не просто залякуєте. І так кожного разу. Необхідно озвучувати дитині можливі або наявні наслідки її дій. Якщо ти кидаєш і ламаєш свою машинку, в тебе немає машинки. З'їв тижневий запас цукерок, тиждень будеш без цукерок. Зламав чужу машинку навмисно, купуємо тій дитині машинку, а тобі ні. Пояснюємо, що гроші були лише на одну машинку. Наприклад, якщо дитина потрапила в халепу, то вона повинна самостійно виплутуватися з неї. Так думають деякі батьки, але психологи з цим не згодні.
Проблеми дитини варто розв'язувати спільно. Спочатку виявляємо справжні потреби та інтереси вашої дитини. Потім разом шукаємо варіанти, обговорюємо наслідки, висловлюємо свої очікування. Можна навести приклад розв'язання проблем зі свого досвіду. Але ніколи, ніколи не лишайте вашу дитину наодинці з її проблемами. Пам'ятайте, ваша заповідь батьків – це «я тут, я поруч, я з тобою».
Твій ресурс. Допоможи собі знайти спокій серед тривог.